Я ебу, блядь. Максим! Ну нахуй. Нахуя, блядь, нахуя?
Так, у нас нове влог відео, і хочемо сказати, що нам заблокували аккаунт в Тіктоці. Там було двадцять одна тисяча підписників, але він був дуже активний. Там відео набирали за десять хвилин п'ятдесят тисяч переглядів, кожне, менше десяти тисяч не було. Коротше, печально капець, ми створили інший і почали закидати відео, відео теж почало скаржитися, аккаунт новий, і почали, блядь, блокувати, коротше, відео. Непонятно за що взагалі.
Ну.
Вітя лежить, коротше.
Просто хто нас бачить, короче, ви просто напишіть, за що блок- заблокували наше відео. Хто може, хто знає.
Ми хочемо полагодити старий велосипед Віті. Ми знайшли, ми знайшли запчастини і хочемо його полагодити. Цей велосипед ми віддамо його батькові, а інший, на який ми збираємо, ми вже зібрали чотири тисячі гривень. Так, Вітьок?
Так.
В телеграмі є всі деталі про цей збір. Наша ціль десять тисяч гривень. Ми знайшли за десять тисяч гривень Вітю велосипед на гідравліці, хороший, двадцять дев'ятих колес. Ну що ж, погнали, будемо складати старий велик. Ось ми зараз будемо воскрешати цей велосипед. Так, Вітьок?
Да.
Відломало все, поламало. Колесо погнуло, Вітя добре в'їбався. Поки що зробимо йому цей велосипед. Він дасть татові, напевно, буде один на двох, не знаю. А цей, на який ми збираємо, тільки зберемо, може знайдемо щось дешевше по гідравліці. Може я щось докину. Ну, щось придумаємо, будемо бачити. Все взяв? Ключі теж взяв? Ось на, на наш новий руль з цією штукою.
Я їбу.
<laughs> І так.
Сюди ще десь колесо знайшов, блядь. Я їбу, блядь. Я так куди хочу, пизда.
Це я тобі був тоді кинув, щоб ти пив, Віть. Чи там радіус підійде оцеї штуки, бо мені здається, що там більше було трошки. Це і ось цей радіус. Зайшло, коротше, сюди. Зараз закладаємо ще верх. Ця штучка, коротше, оце о, сама ця від цього, від того другого велика. Закоротка, Віть. Тут має різьба ще стирчати отако, бачиш, воно всередині.
Знаєш, що зробив? Зробив відкрути від цього хуйню цього. Диви.
Заклали, коротше, стару цю штуку. І в цій старій штуці теж вже воно вломало різьбу і таке саме виходить. Коротше, не підходить, Віть. Не підходить. Ми вирішили оце їбанути, тут є сантиметр зазору і тут є сантиметр зазору. Думаємо, чіпати не буде.
Та пробуй тут перше, тако. Хуярно. Дивися, але тобі треба звідси хуяр. Блядь! Але похуй, хуяр.
Блядь, воно як дійсно зараз зажме.
Йопі, трохи відхуяра. Я їбу, блядь.
Сука.
Ха, хує, ще трохи шукати, блядь. А?
Бо я вийду, блядь.
Я, як ти, вже ти можеш наперед вийти? Та пали то нахуй. Відхуяр повністю нахуй.
Чуєш? Коротше, так зберемо зараз цей велик, що Віті тато теж може їбанути. Світи сюди, нахуй. Все, нахуй. Чорна полоса. Після чорної полоси яка йде Вітя?
Біла. А може, блядь, його де скинути.
Зараз треба забити, нахуй. Потримай, треба їбанути.
Давай на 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 западало. Ой, блядь. Сука, со задней курва, блядь, камінь мені б'є гіба. Не толчи, блядь, ровер. Такий ровер, раму.
Чекай, це треба туди захуярити. Все одно пилили ми і не дістає. Не знаю, чи опилювати ще, бляха, чи що робити.
Та куди ти впилиш?
То вже нема куди опилювати, що ні? Піздець. Коротше, рішили ми це питання. Не питайте як. Закрутили тут болт. Все, велик рухається з цим.
Я буду здіймати, бо я, блядь, я...
Розбортовуємо, коротше, колесо. Вітя каже, щоб я камеру не пробив. Віть.
Возьми собі... Е... Ей, о, блядь.
Що взяти?
Отвертку хуйово це тонувати. Той.
Да, зараз я це все зроблю, не переживай.
Зверху дві.
Що, я то розкрутив? Новий диск. Зараз закладемо.
А де? Я ти забрав.
Вітя оператор.
Ну, витра себе, ну, потім не камеру потрощив.
Не потрощить, не переживай нічого. Колесо збортоване. Витягни ту кнопочку догори, бачиш ту червону.
То тут.
Оцю червону догори потягни.
Що?
Так.
Ну то я знаю, я зараз просто.
Тримай! Помацай, чи качає. Качає?
Трохи є. Давай.
Тримай! Піднімай його догори.
Блять, вот, похуй.
Є?
Чекай, добре таку?
Чекай, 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 то болото витягну. Блять.
Забило.
Закладай. Але зачекай, зачекай, треба поправити хуйню. Давай. І тут. Закладай. Сади. Є, сіло. Чекай, гайка упала.
Клас, що пиздец. Ти попав. Ти ска.
Все, коротше, йобнутий. Ми її, случайно, і так був тріснутий, а ми його відпалили ще, блядь.
Це. Зараз загримів.
Коротше, зробимо тобі тільки передні, що ні? Віть.
Ну, зараз во.
Будеш тільки на передніх їздити.
А що, блядь, хуй гово є, де там?
А тато, тато лише скаже, що тут тільки передні тут.
А він, йому поки він зараз не буде їхати, він буде їхати по рівному.
Лиш до магазину буде їхати?
Так. Він не буде їхати по цьому.
Дотягнув два.
Все.
Заєбісь? Давай з руля перечепимо то все. Переклали руль, поставили йому е, цю штуку. Коротше, переключати передні вже не буде його батя. Будуть тільки задні переключатися.
Знаєш що? То нахуй, село відкрути нахуй.
І взяли звідси тросик, бо той був урваний, ми ж його перепилили. Взяли з тросик від переключення, хочемо приїбашити його тут, сука. Зараз ми відкручуємо цей. Ще зліпили якось докупи.
Ха, ви чуєш?
Вітя, як твій тато має їхати на ньому?
Я, я хуй знаю, чуєш? Відкрути цю хуйню, або відрубай нахуй. А, стоп. Блядь, а я сидь вже, ёпта.
І відрубай там.
Ну, відрубай тако нахуй.
Зробимо зараз тест-драйв. Що це за парень на нових колесах, Вітьок?
А коло голоса земля, бля. Що там пора? Ти нахуй мені не пора.
Це та сама гора, з якої Вітя був.
Ёб твою мать. А я вже тако буду крутити.
Попав в Д Т П. Що, ти будеш пробувати, Віть? Тест-драйв?
Сука, потім буду.
Цей велосипед. Плюс-мінус на ходу, але ви, ви бачили, як ми його склепали докупи. Ну, Вітю татові стане в магазин їздити. Так як Вітя їбаше на дальняки, ми йому відкрили збір. чотири ка вже зібрали. Ще шість потрібно йому зібрати, і Вітя буде на нових педалях. Що, не Вітьок? А чого ти не чуєш, що ти не хотів їхати вниз тут з гори, а тручав його?
По того, що, коротше, я боюся той, того, троска. Троска сі боюсь.
Те вже страх чи що?
Що чоловіче? Я був уверений, уверений на, на, на дисках, що стоїть збоку, на гридічних. Я би їхав, а так ні.
Добре, е, кажи, щоб ставили пальці вверх
Пальці вверх ставте. Фу, блядь, руки, блядь.
і підписуємося на каналчик.
Так, підписуй на канал.